12 позитивних афірмацій для зміцнення розвивальних переконань у бізнесі. Я вірю у свою здатність створювати успішну справу. Мої дії приносять мені користь, зростання та прибуток. Я заслуговую на фінансовий успіх і приймаю його з удячністю. Я відкрита до нових можливостей і рішень. Моя цінність як спеціаліста очевидна для моїх клієнтів. Я вмію приймати розумні рішення, які ведуть до результату. Кожна моя дія наближає мене до бажаного життя. Я вчуся на кожному досвіді, зростаю щодня. Моя впевненість допомагає мені діяти сміливо, рішуче. Я вмію поєднувати гармонію життя та ефективність у роботі. Я відкрита до прибутку, співпраці й нових ідей. У мені є все, щоб бути успішною вже зараз.